У мене вже давненько є антистрес розмальовка, яку я ніяк не могла розпочати, бо довго не могла знайти маркери, кольори яких уявила у собі в голові. Але нещодавно в будинку іграшок нарешті знайшла маркери від UNI Posca. Набір складається з восьми маркерів, але вони незвичні. Ці обрала з глітером. Давайте на цій розмальовці зробимо якийсь елемент кожним кольором. Ось так виглядає всередині маркер. Перед тим як почати ним малювати, його треба потрусити. Такий гарненький елемент листочка у нас вийшов. Він неймовірно переливається. Далі у нас фіолетовий, ним зробимо квіточку. Далі беремо синій. Виглядають вони дуже класно. Тепер у нас блакитний. До речі, за допомогою цих маркерів можна малювати на одязі і робити ексклюзивні речі. Помаранчевим зробимо серединою синьої квітки, червоним розфарбуємо полуничку, рожевим квіточку, а жовтим зробимо серединки інших квітів. Подивіться, яка краса виходить. Кольори дійсно неймовірні. Я вже уявляю, як будуть виглядати повністю малюнок. Але що дуже важливо, вони не перепечатуються на інших аркушах. Цими маркерами я дуже задоволена. Підкажіть мені в коментарях ідеї, що цікавенького цими маркерами розмалювати у наступному відео.